Президент, ми скоро запустимо на Apple City ядерку. Вона поки що заблокована, та кнопка. Ага. Помню, як нам яблука отдали ядерку, подумали, що ми нормальні, ну, хоча ми оказались ненормальними. Ага, і не кажи. Так, добрий день. Добрий день, добрий день. Ой, що тут пістик валяється. Так. Не питайте, чому я тут сижу. А так надо. А допустим, вони до нас прийдуть. То той Вадим дурацький із своєю із своїм тупогом Ванькою. Ага. Надумали, ми їх налегко рознесем. О ви. О. Явилися дурацькі Вадіми і кабаники. Руки вгору, жопу вниз. Признавайтеся, ви погане слово. Да-да-да, погане слово. Я не наві... Я не, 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 не люблю таких дядьок. Дядьок тупих. Дядьок? Та не ляльок, а дядьо. Дядьків. Дядьків? Та хоч і тьоть. Тьоть. Угу. Ну що? Ш... Бобро, бобро, бобротруси. Маска сонг. Маска сонг. Туторіал. Маска. Відкривайте руки вгору, жопу вниз. Признавайтеся, ви фашисти. Мені повернули мій пістолет в два точка нуль. Я тепер раніше. Тривога, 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 тривога. Ну що, професори, два дятла. Ми должны цих дятлів побідить. О, явилися дундуки. Нажимаю піп, піп. Нападаєм! Ця війна скоро буде закончиться. Вані вже сім рочків. Здохни. Е, ну йди сюди. А він на нас летить. Здохни.
М. А ну йдіть сюди. Лови! Ай, по норі. Закривай двері, щоб вони не втекли. Ай! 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 Ай, моя нора! Моя нора! Моя норочка. Ай. Мене дверями. Дверями придавило. Гади. А ну. Получай по мордяці. Ей, получай. Е, По шляпі попав. Іди сюди, гадіна. На. Давай, охранник, стреляй. На. Уйди, гад. На. Ай. На. На. Я тебя спасу, Вадим. Получай. Ах ты гадина. Ну пригнись. О! Здохни. Нет, Вадим. Вадим. Я отомщу. Ой. Нападаємо. Тут всіх ти наших поперебивав. Гадіна. Ай! Ага. Не надо. Не надо. Тупак. Ай, ми з ними розібрались. Можна пускати ядерку, прийом. Ядер, надо піти, піти її розблокувати. Олі, дурачок. Надо розблокувати її. Так. Так, так, так. І... Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Тихо, тихо, не падай, ядерка, то на, на нашій планеті взірветься. Піп. Так, надо сюди бензин налить. Ядерка запуститься через десять минут. Есть. І Apple City проіграє. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Давай. Я уб'ю цих чучун... чучундриків малолеткиних. Я спасу. Здохни. Ой. Получай. А, та ви задовбали. Получай. А. Нет. Что это за гимно тупе? Получай. Нет. Ванечка, іди сюди, президент тупорилий. Хто це з нас тупорилий? Ти тупорилий. Ай. Ай. На, получай. Ти чо сюди прилетів, дурачок? Ай. Ой. Ядерка полетить через три минути. <laughs> Гей. Ну, що ж? Пацюки. Дохлі. Ненавижу я вас. Пора вставати. Оживляти кавунів наших. Подъем. Э. Р... А! Давай, лети. Ха-ха-ха. Ми уб'єм цих гадів. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Надо взяти зброю. Все, я взяв зброю. Надо тоже, ну-ка, взять зброю. Ядерка полетить через одну минуту. Їм капець. От слова мер. Я, я должен ядерку зупинить. Получай, гад! Ти чо, дитинка? Ти чо вже страх потері- потеряв? Сам ти страх потеряв. Получай, чудисько. Тупе. Чересчур па на, ядерка полетить через десять минут. Ран. Чо ти вилупився? Ай? Президент тупорилий.
Ех, ех, нет! Нет! Надо ядерку зупинить. Дитина! Фу! Нет! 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 На! Тупак! На! Це тільки кавуни знають пароль від виключеної ядерки. Нет! Ну що, дитинка, пора тебе усипить? Нет! Сам себе усипи і запхни ту усиплячку собі в п'яту точку. Це в попендрію. Ах. Ай. Коли ти вже отправишся на тот світ? Вмри! Нет! Фіг получиш смерті моєї. На! Ой. Е, Президент, з тобою все нормально? Да, він мене сильно поранив. Ай, надо сісти. Ноги болять. Е, Ядерка полетить через три, дві, одну. Ядерка вилітає. Нет, я должен вставать, чо я розвалився, як той пельмень. Піп, двері odчиняють, відчиняються. Нет! Ядерка! Ва- Вадим? Да, Ванечка, я тут. Надо вбити цього охранника тупорилого. Іди сюди. О, летить. Помощник, здохни. Ай, моя рука. Здохни. Кажи пароль, бо тобі не жить. Пароль два два вісім. Молодець. Тепер вали отсюда, гімно малолетнє. Ми должны спасти м, Apple City. Я в- повернуся на Кавуно Сіті. Давай, Вань... Вадим. Давай. Пароль два два вісім. Ядерка остановлена. Есть. Стоп. Ядерка полетить через десять, вісім, через десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три. Піп! Ядерка остановлена. На цілий рік. Фух, ми ядерку виключили. Фух, Ванечка, вставай. Ай. Не можу.
Спасибо, Вадим. Ти лучший друг. Ванечка, ти, тобі вже сім років, а ти досі валяєшся, як той пельмешок. Та в мене ноги нема. А, нет, уйди. Чо ти розвалився? Нет! Чо я розсівся, надо работать. А то розвалився і сижу без діла. Получай, дурачок. А. А то що дурачок. Взяв со... А, я живий. Як я живий? Животные. Нет, Ванечка, не, не здохай. І мені прийдеться здохнути. Нет, піп! А! Спасибо тобі, Ваня, Вадим. Нема за що, ми друзі навсегда. Ага, тим более ти мій папа, в смысле. Ну, мого папу вбили на війні, значить, ти мій папа. Ну я ж не, не яблуко, я ж кавун, мене не приймуть. Ну, я буду скучать за тобой, Вадим. Да, я опять стану военным. Ну, знай. Я всегда буду с тобой. Ну, Вадим, ну не, не. Може, якось попробуємо. Ех, ну ладно, ладно. Пішли. Ек, давай руку. Пішли, Ва... Вадим. Ми ядерку. с- Ай. Мені треба мою ногу знайти. А де я тобі візьму ту ногу? Наколдую. Да, наколдуй. Так. О, кстати, Вадим, що таке? Президент сознание потерял. Потерял. Мы его должны. Получай по мордяці. Вылетай вон. А. Нет, президент. Ось ото що дитинча тупорила. На, лети обра. Сам вилітай. Чуєш? А, прям. Ай. Нет, Ваня. Эх. Получай. Ай, по пісюну попав моєму. Ай, дурачок чи що? Ні.
Э, нет, нет. Ядерка. Должен нажать на кнопку. Э, Нет, ти цього не дождешся. Ванечка, полежи тут. Я щас його вб'ю. Як вб'ю? Що ж сосать буде? По шлему. На! Ти дурачок? Чи що? На! Подай пістолет, Ваня. Держи. На! Ай! Получай шлем тупорилий. Ай, попі... Мені по бубурки він попав. Мене бубурка тепер пече. Не хвилюйся за твою за свою бубурку. Головне, щоб попендрія бо прочна. Попендрія? Да, вона в тебе прочна. Ай, прям в жопу встрякнув укол. Все, свалим отсюда. Тут небезпечно. Е, Тут та теж небезпечно. Тут в- о, гади. Гад де? Нет, наш президентисько. Бери зброю. О, дробаш. Получай, тупорилий. Долбан, залбан. Фу, хто бздить? О, я знаю, у мене є план Б. Получай. Ой. Д- Удорьох. Получайте. Е, дш. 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 А, а, а. Нам стіл в обратку прилетів. Нет, Вадим! Становляться демоном. Я отомщу за Вадима. Що происходит? Тш, получай, дурацкий Apple City. Ой, Кавуно City. Дри. Не. Бубу. О. О. Нет.
А, тюх. Е, а чого ми голі? Голі? Тому що в нас одежа розірвалася. Йопсіль-мопсіль. Слава у мене в карман був запасний. Штани хоч надіну. А то в мене штани осталися в кармані. Я штани можу надіти.
Штани в кармані.
Так, держи мою футболочку, яку я носив в дитинстві. О, на мене якраз налізла. І штани держи. Откуда в тебе так ку- куча одежі? Бо це тобі подарок на моє день. Це от тебе подарок. Ой, <laughs> не ти. Це от те, от мене на твоє день народження подарок. Ура! Спасибо! Я тепер опять у воєнній одежі. Ага. Я теж одінуся. Диви, що я прихватив. В президентову одежу. Да, я тепер на полу президент. Все. Ну зачем? Ти чужу одежу вкрав? Не запитуй глупих вопросів. Пішли отсюда. В Apple City. Думаю, приймуть нас.